Ваш комітет планує зробити виїзне засідання щодо розгляду питання стану санаторіїв, які належать парламенту України. Де ви плануєте робити? Що там за питання планується бути?
Ну, наш комітет планує розглянути це питання на засіданні комітету.
Не виїзним зробити, так?
І це в порядку денному є на найближчому засіданні комітету. Якщо буде необхідність, то будуть ті народні депутати, які очолюють профільні підкомітети, до речі, це від опозиції. Вони, якщо будуть вважати за бажання, то виїдуть і подивляться.
А скільки санаторіїв всього належить управлінню Верховної Ради? Верховної Ради?
Ну, є два в Криму, є два в Криму і ще є три санаторії там десь в Херсоні.
Ага. А ви не хочете розглянути питання, щоб передати їх в іншу власність якусь? Навіщо парламенту, в принципі, санаторії?
Питання дуже слушне, і якщо ви поїдете літом туди, да, ви там жодного народного депутата не знайдете.